А якщо я скажу, що жіночі шкарпетки можна купити за 19 гривень за пару, і, до речі, тут іде від 70 до 80% котон. Уявіть, яка класна ціна. 3180 гривень вартує лот, і тут буде 5 кілограм. Як ви зрозуміли, це мікс жіночих шкарпеток. Приблизно 160 пар в одному лоті. Уявіть, скільки це буде багато шкарпеток. Є короткі, є довші, є однотонні, є темні, є світлі. Власне, на любий смак. Давайте будемо дивитися. Ось, до прикладу, 72% котон. Подивіться, будь ласка, які стильові для поціновувачів шкарпетки. Вірунь, тобі подобаються такі шкарпетки?
Так, це мій один із улюблених серіалів.
Вау, це просто супер. Далі, дивіться, є ось такі варіанти. Тут ідуть сірі. А, це я вам їх показувала. Бачите, я вже їх просто хочу собі купити. Є ось такі біленькі, чорненькі, високі, низькі. Можуть бути просто чисто однотонні. Розміри різні. 39, 42, 35, 38, 7 пар. Далі показую. Може бути ось такого плану. Подивіться, хочете в серденька 7 пар, 76% котон. Можна однотонні, можна в полосочку. Ну, власне, тут які хочеш, можуть бути дуже приємні. 39, 42. Далі, так, давайте буду показувати, десь були такі блискучі, я так люблю блискучі. 5 пар, 39-42, 77% котон. Подивіться, пастельні варіанти. Так, Віруня, а де ці блискучі були, які я хотіла показати? Я їх знайшла. Подивіться, будь ласка, як вони класно переливаються. Просто суперові, ну дуже класні, приємні до тіла, гарно тягнуться. І нагадую, що будуть абсолютно різні. І темні, і світлі, і просто з'єднані, і в пакуванні, і лише 19 гривень за пару. Супер ціна, класний лот, актуальний завжди. Тому для того, щоб їх замовити, звісно, звертайтеся до нашого відділу продажу. Контакти їх знайдете знизу під цим відео. Давайте заробляти разом з Fini.